Реформа децентралізації – це панацея від всіх бід українських.
<laughs> Ні, звісно, такого не можна говорити, так не можна навіть стверджувати. Але ми розуміємо, що якщо ми хочемо модернізувати, змінити країну, то потрібно починати не лише в структурах державної виконавчої влади змінювати той стан речей, який не влаштовує суспільство, а починати якраз з базису, там, де живуть люди. Люди живуть в селі, в селищі, місті. Ми усвідомлюємо, що потрібно відійти від радянського устрою, який нам в спадок дістався, районних державних адміністрацій, тому що повнота місцевого самоврядування – це і є запорука сталого розвитку територіальних об'єднань, чи то села, селища, чи міста, а відтак і розквіт країни.
Тобто ви як практик, ви підтримуєте це, да? Цю децентралізацію. І які тоді вигоди для тих сіл, поясніть ще, будь ласка, раз, і для Бучі?
Ну, я хочу стверджувально сказати, тут не можна говорити, підтримують чи не підтримують. Це наше українське, напевно, щось ноу-хау придумало. Є закон про добровільне об'єднання, його потрібно виконувати як посадовій особі, так і громадянину. А тим більше, якщо ця норма закону стосується безпосередньо нашого з вами життя, майбутнього територіальних громад. Чи то невеличкого села, чи великого міста, такого як на кшталт Київ. Тобто ми маємо розуміти, що якраз на нашу долю, на наше покоління, на наш час випала унікальна можливість змінити і зорганізувати власний устрій життя в територіальних об'єднаннях в рамках діючого законодавства, звісно, не лише для покоління нашого, а й на майбутнє. Тому що такі реформи, як правило, аналізуючи досвід інших країн, проходять раз в 100 років, а то й більше. Тож ми просто не маємо морального права помилитися або зробити якісь хибні речі.
Ну, а от на практиці зараз у нас є вже 5 населених пунктів, які входять в Бучанську об'єднану громаду. Ну, скажімо, Синяк, да, для прикладу. Далеке село від нас. Що для них покращиться? Які для них переваги тепер будуть? Практично.
Ну, тут не можна категорично стверджувати, комусь буде перевага, комусь ні. Тут потрібно розуміти, що це спільний процес, спільний проект для кожної із адміністративних одиниць територіальних об'єднань, які війшли в об'єднання.
Зручність є вже в тому, хоча б відстані до центру надання адміністративних послуг. Ось візьмемо, як приклад, ви назвали Синяк, Гаврилівка, Воронківка, Раківка. Вони адміністративно були в радянську добу віднесені до Вишгородського району. А чи дійсно Вишгород, як районний центр, став для них зручним, близьким, комфортним в плані отримання тої чи іншої послуги? Як показала практика, ні. Якщо брати географічно, то до Бучі значно ближче, 15 кілометрів, і вони є в центрі адміністративному. Якщо брати транспортне сполучення, то воно краще було і є нині кращим, аніж з Вишгородом, тобто з Бучею зручніше транспортне сполучення. Тобто людина має усвідомити не лише посадова особа, куди її відносять або куди вона звикла, а має усвідомити, де їй зручніше буде в майбутньому. І тут немаловажний фактор, щоб чиновники, посадові особи, чи то місцевої ланки, чи районного рівня, саме в основу цього процесу вкладали, де зручніше людям сьогодні і на перспективу. Ну, в даному випадку якраз унікальність нашого об'єднання в тому, що ми маємо різнопланову і по структурі, і по формі економічну складову нашого об'єднання. І це запорука якраз успіху нашої територіальної громади, на моє глибоке переконання. Я б не став би говорити, що вони, ті села є виключно аграрні, а інші населені пункти там промислово розвинуті.
Ну так вона склалась радянський період.
Ні, в даному випадку, якщо ми проаналізуємо структуру навіть економічну складову потенціалу кожної з громад, то та сама Гаврилівка, вона далеко не є аграрна. Там є досить нормальні підприємства, потужні, серйозні, взяти хоча б Гаврилівські курчата, фабрика «Агромарс», або Альянс красоти у Синяку, чи автодорожнє підприємство «Автомагістраль». Відповідно, тож в даному випадку є і аграрний сектор, є переробка, є промисловий потенціал, і саме, що приємно, в нашому об'єднанні буде і оздоровчий потенціал в особі територіальної громади селища Ворзель. Тож ми цікаві будемо для інвесторів, ми привабливі будемо для тих, хто хоче інвестувати, а ми, відповідно, хочемо залучати фінансові інвестиції, чи то приватні, чи державні, чи міжнародні. То саме така якість об'єднання згарантує успіх. А враховуючи локацію, а враховуючи географічне розташування наших населених пунктів, ми просто зобов'язані показати позитивні результати, в першу чергу своїм громадянам, членам територіальної громади, а відтак і в цілому, і в області, і в державі.
Стосовно Ворзеля, як ви все-таки бачите відродження цієї перлини української, я без перебільшення говорю?
Через залучення інвестицій. Давайте ми в темі Ворзеля, як і будь-якого іншого населеного пункту, зробимо деякі акценти. В першу чергу, коли зачіпаємо ту чи іншу тематику в населеному пункті, як ви бачите, розвиток. В першу чергу розвиток територіальної громади залежить від самої громади, від її позиції. Я б дуже не хотів би, щоб в моделі устрою і взаємовідносин нашого об'єднання вимальовувалося або все звелося до того, що ви нам зробіть. Як ви бачите, то ви так і зреалізуєте. Так не має бути, тому що це буде вічний постійний конфлікт між нанятою владою і громадою. Бо знайдуться завжди люди, яким щось не подобається. Тож в даному випадку буде правильно і логічно заакцентувати на наступному. Кожна із територіальних громад, які війшли в об'єднання, мають чіткі сформовані межі, мають свою містобудівну документацію, статут, традицію, устої. Тож, виходячи із них, і буде формуватися основний план заходів і можливість їх до реалізації. Якщо ми говоримо за Ворзель як територіальну громаду, вона має свої межі, свою містобудівну документацію, повторююся, має бажання і прагнення у вигляді декларованих рішень і історичного минулого, що це є курорт. Звісно, той стан речей, в якому є зараз Ворзель, з санаторно-курортною базою, він потребує, ну, я б сказав би, свіжого туди подиху потрібно дати у вигляді інвестицій, у вигляді залучення коштів чи то державного, обласного, чи приватного капіталу. Ці речі потрібно і необхідно зреалізовувати. Але домінантою в прийнятті рішень щодо чи то глобального прийняття рішення по Ворзелю, чи точечного, фрагментального, має домінувати думка громадян громади. Саме закон про добровільне об'єднання дає можливість зреалізувати органи самоорганізації населення. От ми не задаємося питанням, чому будь-яка рада не зацікавлена. Ні, декларативно ми всі говоримо про те, що треба створювати органи самоорганізації населення, але чому вони чогось не створюються? Тому що будь-який депутат, приймаючи рішення, усвідомлює, що він створює собі фактично політичного опонента на окрузі. Бо що таке голова вуличного будинкового комітету? Це є опонент депутату. Може бути сподвижником, але, як правило, переростає в протистояння, тому що і той обстоює інтереси людей, і інші. Тож в даному випадку якраз модель об'єднання дає можливість в повній мірі зреалізувати таку інституцію розвитку громадянського суспільства, як вуличні будинкові комітети, органи самоорганізації населення. Тож саме вони будуть домінувати в прийнятті того чи іншого рішення, розвиваючи ту чи іншу територію. Через що ми маємо розуміти і усвідомлювати, що нічого просто так кудись не зникає і нічого не береться. Ми народжуємо нову якість, якість урядування в кожній із територіальних громад. Тож староста, вуличні будинкові комітети, відповідні об'єднання і мають скласти ту політичну, адміністративну, економічну еліту, яка буде урядувати в тому чи іншому населеному пункті. А ми маємо тому лише сприяти і допомагати. Ось я вам хочу сказати, порівнюючи пропозиції, практику, вже напрацьовану в інших об'єднаннях, я скажу, що лише наша територіальна громада, наше об'єднання пропонує членам нашого об'єднання підхід до самореалізації через розподіл фінансового ресурсу. Питома вага кожного бюджету, кожного населеного пункту в єдиний. Це є гарантією того, що в розвиток, благоустрій, в комунал і відповідно в будівництво ви отримуєте по аналогічному формульному принципу. Це зрозуміло всім. Хочеш мати більше, розвивай відповідно свою територіальну громаду, залучай кошти і будеш мати на розвиток. Тому що ми маємо забезпечити справедливий розподіл як в Ворзелю, так в Гаврилівці, і ми маємо не забувати про місто Буча теж, що питома вага в утриманні цього об'єднання є цих населених пунктів. Як його зберегти? Забезпечивши прозорі, зрозумілі правила поведінки щодо фінансового розподілу. Але ми маємо і дати сигнали і стимули тим об'єднанням, тим територіальним громадам, які війшли в об'єднання, які на сьогоднішній день так склалося, мають обмежений фінансовий ресурс. Тож, забезпечивши всі видатки необхідної інфраструктури в кожному із населених пунктів, ми маємо цю норму прийняти і зарегулювати. Ми пропонуємо нашим партнерам в об'єднанні, сільським селищним радам прийняти відповідний договір, в якому передбачити ці всі норми. Що стосується питання організації органів самоорганізації населення, що стосується фінансових взаємовідносин, що стосується питання природокористування, містобудування і таке інше. Ми відповіді на ці питання маємо спільно узгодивши перед тим, прийняти і поставити раз назавжди крапку, щоб не було ніяких тут спекуляцій. В цьому процесі, в якому ми зараз живемо і знаходимося, ми маємо зважувати на позиції одних, інших і навіть третіх, але сам хід реформи має логічно продовжуватися і дійти до позитивного його втілення у вигляді громади, у вигляді міжбюджетних відносин, а саме головне – давати відповіді на запитання, робити Результат, щоб люди бачили позитив від цієї реформи. Бо якщо просто провести об'єднання і не дати комфортність громадянам отримувати зручні послуги, потрібно буде заново щось змінювати. От ми на сьогоднішній день, розуміючи необхідність і законодавчі процеси, які відбуваються, ми створюємо центри надання адміністративних послуг. Основний центр надання адміністративних послуг буде в місті Буча, звісно, але по кожному із населених пунктів ми маємо на базі сільської селищної ради відповідні ЦНАПи, так звані, облаштувати, організувати, щоб людина не йшла, як колись звикли, в район за послугою, а нині буде йти до міста Буча, щоб вона отримувала максимально за короткий час визначений термін послугу на місці. І це буде успіх в плані надання адміністративних послуг. Що стосується розвитку, благоустрою комунала, ми маємо його докорінно змінити. Ну, ніхто ж не заперечує з вашими, фактично користуємося тим, що напрацювали в свій час, і от воно доживає. Воно дійшло до такого стану, що його потрібно модернізувати. Чи то системи водогонів, чи каналізування, чи вуличного освітлення, чи об'єкти соціальної інфраструктури, які мають бути в кожному із населених пунктів, вони потребують, якщо не капітального ремонту, то будівництва. Тож з цими питаннями ми будемо опікуватися спільно з колегами і органами самоорганізації населених пунктів цих територіальних об'єднань, зреалізовувати, щоб потім звітувати перед громадянами, перед громадами цих населених пунктів і об'єднання в цілому.